Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Гірко молодим. Сьогодні у Рівному свій шлюб за добу урочисто зареєстрували дві пари. Нагадаємо, наше місто долучилось до проекту Міністерства юстиції, який дає можливість молодятам скріпити їх союз офіційно, не чекаючи місяць, як того вимагали раніше правила, а за добу. Привітати молодят, що наважились на такий крок, сьогодні приїхав навіть заступник міністра юстиції. Як проходила церемонія, дивіться далі.
Оголошую перед свідками, батьками і рідними людьми вас чоловіком і дружиною.
Замість інтер'єру такого звичного для рівнян РАЦУ міський будинок культури із тунелем кохання. Замість 30 днів очікування – одна доба. Свій союз зареєструвати офіційно в рамках проекту «Шлюб за добу» вирішили Анна та Євгеній. Хлопець нині проходить службу в АТО, тому для нього було вкрай важливо зекономити час.
Ми реально вообще в восторгі від того, що таку штуку придумали, так як в нас чоловік вже <laughs> військовий, у нас тільки вийшло у відпустку відсвяткувати таке наше событие.
Готувались, готувались, спішили, нервувались. І тут нам кажуть, є така штука.
Є такий конкурс, і ми вирішили вже воспользуватися.
І ми, звичайно, за.
Дві пари стали учасниками і переможцями конкурсу від управління юстиції та отримали можливість безкоштовно укласти свій шлюб за добу. Приємним бонусом стало те, що свідоцтво про реєстрацію молодятам вручає заступник міністра юстиції Павло Мороз. Він приїхав на Рівненщину, аби більше розповісти про нову ініціативу. Раніше цей проект був пілотним, нині шлюб за добу укладають вже у 20 містах України.
Це було зроблено задля свободи наших громадян. Пілот ми запустили влітку, так? Було всього-навсього 6 міст, і уявіть собі, за 4 місяці скористувалися цією послугою майже 4 тисячі пар. 8 тисяч громадян прийшли і зареєстрували цей шлюб за одну добу. Тому ми не тільки розширили цей пілот майже по всій країні, ми також передбачили в законопроекті Норму, яка повністю відходить від цього радянського принципу чекати 30 календарних днів, і яка дозволить вже реєструвати шлюб впродовж однієї доби, якщо є волевиявлення наших молодят, будь-де, в будь-якій точці нашої країни.
У Рівному вартість такого швидкого одруження становить 2,5 тисячі гривень. Заступник міністра пояснює, сума в кожному місті різна.
Ця вартість залежить від того центру, який надає цю безпосередню послугу. Наприклад, в Києві таких центрів два: Готово і ДІЦЕТ, це інститут, який також надає цю послугу. І в Готово це коштує 6 тисяч гривень, а в ДІЦЕТі це коштує 3 тисячі гривень.
Такою послугою у Рівному скористалося вже 8 пар. Для інших охочих повідомляють, подати заяву на експрес-одруження можна у міському будинку культури.
Документи потрібно принести до будинку культури, до відповідального працівника, адміністратора будинку культури і принести з собою паспорти, докази того, що якщо був раніше шлюб, що цей шлюб розірваний, якщо це іноземні громадяни, вони повинні підтвердити легалізацію. Відповідно, тут отримати квитанції про сплату послуг, заповнити заяву і після того укласти договір із будинком культури, визначити час, дату, яка саме зручна для пари. І це відбувається навіть в той самий день може відбутися укладення шлюбу, якщо пара цього бажає.
А ось ініціативу швидкого розлучення представники міністерства кажуть, не запроваджуватимуть. Ця процедура потребує більше клопотів і жартома додають, що заборонять розлучатися усім учасникам проекту «Шлюб за добу». Цей штамп у паспорті вони отримують на все життя. Ірина Лаговська, Вікторія Мельничук, Роман Шикунець. Випуск новин. Патрульні Рівного перейняли естафету на віджимання. Нагадаємо, в соціальних мережах запустили новий флешмоб на підтримку учасників АТО, які повертаються з війни з посттравматичним синдромом. На їх честь українці віджимаються 22 рази. Управління патрульної поліції Рівного отримало естафету від 79-ї окремої десантно-штурмової бригади і передали її голові ОДА Олексію Муляренко, головному полісмену області Валерію Присяжнюку та головному рятувальнику Рівненщини Сергію Круку. І учасники АТО з Рівненщини можуть оздоровитись у 15 закладах України. Для цього демобілізований або його законний представник повинен звернутися в органи соцзахисту за місцем реєстрації та отримати направлення. Зокрема, послуги реабілітації можна отримати у санаторіях Харківської, Вінницької, Сумської, Київської, Дніпропетровської областей, містах Львів, Київ, Бердянськ. Також адаптуватись до мирного життя допоможуть у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни, що у Клевані.
Крок до інновацій та Європейського Союзу. Українці активно змінюють свої паперові паспорти на нові ID-картки. До таких змін по-особливому відноситься молодь, адже в 14 вони мають свої перші документи. Отож, скільки рівнян минулого року отримали паспорт нового зразка та які особливості даної процедури, дивіться далі.
Рівняни активно крокують за інноваційними технологіями. За минулий рік у місті ID-паспорт нового зразка отримали близько 3000 осіб. Нагадаємо, що дане нововведення для українців діє з 2016 року. Це одна із вимог Європейського Союзу для введення безвізового режиму.
На сьогоднішній день у нас вже за 2016 рік звернулося 2722 особи. Якщо порівняти за місяць 2017 року станом на сьогоднішній день, тобто на 26 січня 2017 року, вже ми надали послуги по виготовленню паспортів громадянина України у вигляді карточки 331 особі.
Звичайно, найбільш популярна ID-картка серед молоді. Однак, як зазначають фахівці, частина громадян не володіють інформацією про те, що їх діти в 14-річному віці мають право отримати свій перший документ.
В першу чергу необхідно, щоб батькам звернути увагу на наявність реєстрації місця проживання дитини, тому що до сьогоднішнього дня діти мали би бути зареєстровані по свідоцтву про народження за місцем проживання батьків або одного з них. В разі, якщо дитина у них виявиться не зареєстрована, батькам необхідно разом з дитиною звернутися в Центр надання адміністративних послуг, зареєструвати місце проживання дитини і подавати документи нам на виготовлення паспорта у вигляді ID-картки.
Отримати документ нового зразка рівняни можуть і вдома, проте така послуга надається тільки тим, в кого є певні вади із здоров'ям.
Ще і документуємо таку категорію громадян, як інваліди, люди, які не можуть самостійно пересуватися, тому законним представникам даних громадян, там, опікунам, піклувальникам в разі потреби виготовлення паспорта таким категорії громадян необхідно звертатись до нас, пишеться письмове звернення, і ми виїжджаємо на адресу проживання даної особи і відбираємо, відповідно, вже проводимо процедуру встановлення особи і документуємо паспорт.
Разом з цим законні представники особи мають надати фотографію у розмірі 10 на 15 для того, аби працівники змогли сканувати її до паспортного документу. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині відбудеться великий зимовий облік птахів. Національний природний парк Дермансько-Острозький спільно з Рівненським осередком Українського товариства охорони птахів запрошують усіх охочих долучитися до обліку. Ця подія щороку припадає на останні вихідні січня, де збираються орнітологи зі всієї України. Завдання учасників полягає у тому, щоб протягом 28-29 січня спостерігати за птахами по місту.
Під час чого потрібно буде заповнити анкету. Екскурсія «Облік» буде проходити у місті Здолбунів. У Рівному для дітей із вадами зору друкують шрифтом Брайля і роблять це на сучасному 3D-принтері, який, нагадаємо, знаходиться у Рівненській обласній бібліотеці. Готові тактильні книги ініціатори розповсюджують по усіх навчальних закладах, де є діти із вадами зору. Це дасть їм можливість навчатися разом із звичайними зрячими дітками. Подробиці далі.
Вікторія Мельник – мама дівчат-близняток. Одна з них, Соломійка, народилася незрячою. Втім, мама дівчинки переконана, її донечка повинна і може навчатися у звичайній школі, а не в інтернаті. Для цього вони вже вивчають алфавіт, а у своїх щоденних студіях користуються абеткою Брайля, виготовленою на 3D-принтері.
Ми вже його випробували, і це дуже ефективно, тому що дитина в п'ятирічному віці знає порядка вже 10 букв по Брайлю, вона знає цифри, звичайно, може дещо спутати. Я скажу, що для мене, маючи гарний зір і вже не будучи дитиною, я підглядаю, перш ніж якусь букву з нею згадати. Тому це все дуже ефективно і дуже важлива робота окремих людей.
Нагадаємо, що 3D-принтер у Рівненській обласній бібліотеці з'явився ще навесні минулого року. І тоді, розповідає керівник громадської організації інвалідів з вадами зору Петро Поліщук, виникла ідея виготовити тактильні книги для дітей із вадами зору, оскільки, каже, держава такої спеціалізованої літератури випускає мало, та й то не щороку.
Дійсно, воно треба, бо на даний момент держава взяла курс на інклюзивну освіту, ну, але, на жаль, держава для цього мало що і робить. І займаються безпосередньо цим завжди громадські організації, що таке друкують, що книжки друкують по Брайлю. І от дійсно воно потрібно в садочках, на початковій школі, це, що зараз ми роздрукували, ми старалися його зробити універсального дизайну, щоб могли дітки вчитися і зрячі, і незрячі.
Кубики, фонетичні таблички, звичайний український алфавіт і абетка Брайля, об'ємні розвиваючі картинки із зображенням тварин. Моделюванням всього цього займався консультант по 3D-друку Михайло Грушевський. Розповідає, над одним комплектом роботи тривають 3-4 дні.
Ми спочатку виявляємо саме актуальний виріб, обговорюємо всі можливі нюанси, які відомі на стадії моделювання. Я здійснюю моделювання і роблю першодрук, це є чорновик, який проходить апробацію в спеціалізованих навчальних закладах, і так декілька циклів аж до того часу, поки ми не отримаємо виріб, який допоможе діткам якісно опанувати абетку.
Петро Поліщук розповідає, вони хочуть виготовити по два комплекти на кожний навчальний заклад, де є дітки з вадами зору. Додає, матеріал для цього є. Частину бібліотека отримала за рахунок американського гранту. Окрім того, до благородної справи долучились і інші небайдужі підприємства. До слова, 1 кілограм витратного матеріалу для 3D-принтеру коштує 700 гривень. У бібліотеці наразі є 16 кілограм цього спеціалізованого пластику.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
І на сам кінець маємо приємну новину для наших глядачів. Телеканал «Сфера-ТВ» розширює горизонти інформаційного простору. Трансляцію нашого ефіру зможуть бачити і жителі сусіднього обласного центру Луцька. Тож відтепер лучани в кабельній мережі «Воля» теж мають можливість слідкувати за трансляцією найцікавіших телепередач та об'єктивних новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Наразі у мене все. Дякую, що з нами. На все добре.